Отже, вчора була ідея подавати в теплообмінник повітря, розсіюючи його отворами, поставити два профілі і розсіювати сюди в теплообмінник повітря. Я відмовився, сьогодні вночі я подумав і відмовився від цієї ідеї. Чому відмовився? Тому що ми з вами це все вже бачили. В теплообмінник подавати повітря вміють всі. І в теплообмінник подають повітря практично на кожному каналі. Е, результату, як ви знаєте, ноль. Тільки на камеру гарно горить. Тому я подумав, воно ж, бляха-муха, працювало. Воно ж працювало, коли в мене бункер стояв ось так. Зараз візьму другий листок. Ось. У мене тут стояв бункер, і повітря подавалося ось сюди, збоку. Отак. І в мене тут був хід. Отак. Наглухо закритий цеглою. Тут було глухо. І тут було ось вихід. І тут зверху ще насипаний був пісок. От, тобто зверху повітря не поступало. А як показали досліди, без повітря, вторинного повітря воно не горить. Воно душиться. Потік іде е- з чорним димом, насичений чорний потік. Навіть якщо прямоток, то воно душиться, йому треба догорати, йому треба повітря. Е- чому воно в мене горіло? Я собі задаю питання, чому ж воно в мене так гарно гріло? Якщо в мене тут було закрито, повітря сюди не поступало. Чому воно горіло? І я дійшов висновку, що бокова подача повітря розділяється на дві частини. Тобто менша частина повітря йде на сам процес горіння. А основна частина повітря минає полум'я і заходить ось сюди. Завдяки швидкості, завдяки тому, що ламінарний потік перетворюється в турбулентний, створюється шалена швидкість, і тут уже, виходить, минає ці дрова і напряму, підігріваючись вогнем, підігріваючись самими дровами, які тут горять, і напряму шурує вхід. На виході я бачив, що у мене потік в завуженні ділиться на дві частини. Ось так. Темніша частина йшла сюдою, темніша частина. А більш світліша частина, вона навіть, можна сказати, не світліша, а синє полум'я. Ішло оцим шляхом. Я передивився ще своє відео, і да, дійсно, дійсно, потік ділився на дві частини. Тобто, вся справа просто, що в бунк була бокова подача повітря. От чому я граюся. І коли я пустив повітря сюдою, воно в мене не, не виходить. Воно в мене... Я не можу зробити того, що було в першому котлі. Поставивши ось сюди профіль металевий, ось так він не доходить до ходу. Ось так. Металевий профіль на відео зараз ви побачите. Я побачив, що все запрацювало. І ми будемо розвивати цей ефект. Ми з вами будемо працювати в цьому е, руслі. В цьому руслі. Тому що е, зараз ви на відео все побачите.